Вітаю на своєму каналі, мене звати Тетяна. Сьогодні я хочу поділитися з вами процесом обрізки троянди після першого цвітіння. Це потрібно робити для того, щоб троянда заклала нові пагони та почала квітнути вдруге. Для різних груп троянд існують певні способи обрізки, від яких залежить, як буде формуватися та квітнути кущ. Цього разу я буду обрізати троянди класу флорібунда Леонардо да Вінчі червоного кольору. У мого куща дуже сильні та прямі пагони. Троянда цвіте із самого початку літа до заморозків. Бутони дуже стійкі до погодних умов і не змінюються через дощі або палюче сонце. Листя у троянди темно-зелене і досить велике. Також вона дуже стійка до хвороб. Цей сорт невибагливий, тому я дуже рекомендую його для новачків. Повірте, з нею у вас не виникне проблем. Перейдемо до обрізки. Я вже почала та залишила декілька пагонів. Обрізати троянду я буду на ту висоту, яка мені подобається. Чим нижче обрізати кущ, тим сильніше вийде пагін і крупніше квітка, але цвітіння буде трохи пізніше. Обрізаю до листка, який дивиться назовні куща. Роблю косий зріз. Вирізаю слабкі гілочки та ті, що заважають і ростуть всередину куща. Таким чином формую компактний кущ. Якщо ви новачок або боїтесь зробити обрізку, як колись я, можна зачекати, і кущик сам вам підкаже, де треба зрізати відцвілі гілочки. Він випустить новий пагін, і ви зрозумієте, де треба обрізати. Ось такий кущик у мене вийшов. Будемо чекати наступного цвітіння. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на цей канал і залишити свій коментар. Побачимось у наступному відео.